В першу чергу хотілося б сказати, що ми бачимо яскравий сценарій, що тепер вже неважливо, де буде голосування, чи на Банковій, чи на Межигір'ї, чи десь на Конча-Заспі, або десь за кордоном депутати позбирають підписи, і наступним буде кроком це вступ в Митний союз. Дійсно, що ця влада перейшла всі межі, вона будує тоталітарну систему, вона говорить про те, що цей режим є слабкий і боїться власне українського народу. Тому вся ця законодавча база, яку вони тих 10 законів ухвалили з порушенням всіх норм Конституції, всіх прав, перетворивши парламент на цирк, показує, що вони бояться українців, а в першу чергу всі ці закони розраховані були проти Майдану. Адже таким чином показав, що Майдан є ефективний спосіб тиску і впливу на владу. Влада не хоче рахуватися з опозицією, але вона змушена буде рахуватися з власним народом. І те, що українці зараз є небайдужі, виходять і вже майже 2 місяці відстоюють свої права, честь і гідність на жити в незалежній, вільній, демократичній державі, і що, звісно, ми ніколи не перетворимо Україну ні на Росію, ні на Білорусію. Цей сценарій не пройде, бо хтось, може, погано читав історію України і знає, на що здатні українці. Пам'ятаємо героїчну боротьбу козаків, гайдамаків, січового стрілецтва, УПА і так далі. Тобто ми можемо говорити, що в нас є приклад, що обрати, і українців не зламати. І ця боротьба, повірте, буде рішуча, і ми готові відстоювати інтереси свого народу і захищати законність, все ж таки права мати честь і гідність відстояти в своїй державі.
И дивизия «Нахтигаль». Так далее.
В принципі, типу, коли ми почали аналізувати ці законопроекти, бо їх ніхто не читав, ні опозиція, ні в партії регіонів, про це ніхто не знав, ви ж бачили, яким чином це все було проголосовано. Сценаріїв було в них декілька. Дійсно жахнулися тепер все. І засоби масової інформації цензура вводиться, і пікети заборонені, практично мирне пікетування, тобто змушують українців тоді вже, значить, не на мирні речі. Але це свідомі кроки. І ми розуміємо, тут представники партії регіонів говорили, що хтось розколює.
Да я вижу.
Насправді, от вони якраз і роблять для того, щоб розколювати українську державу.
А ты веришь, что это правда? А Левочкин?
І сьогодні ми бачимо, дійсно, у нас є роз'єднання, але українці роз'єднані на дві сторони.
А кто не стрелял?
З одної сторони український народ, з другої сторони бандитська влада, яка його знущається над ними. Вони розказували, яке це благо буде прийняти бюджет. Почекайте, побачимо. Буквально декілька місяців українці відчують все це покращення вже сьогодні. І чергове, так би мовити, підняття пенсії, якого не буде, ні заробітних плат, і збільшення інфляції, і збільшення державного боргу вже до 580 мільярдів, а якщо врахувати цю позичку Путіна, це майже 700 мільярдів гривень.
Поговорим после этого.
І це говорить, що дійсно ми прийшли до державного колапсу. І це веде і відповідає за це буде влада. Але ми сьогодні закликаємо українців далі виходити, ми будемо боротися, ми будемо стояти, Майдан буде і жити, тому що Майдан – це є серце України, поки б'ється серце, буде Україна.
Дякую, Михайло Головко.
Я хочу підтвердити те, що зробила влада, продемонструвала, що вона є дуже слабка і боїться власного народу. І намагаючись ухвалити ті всі закони, які ми не визнаємо і не будемо виконувати, вона говорить про те, що вона хоче залякати нас, але це їй не вдасться. Українці є незалежні, і українці є горді і гідні, і вони мають честь і гідність відстоювати свою державу. Ми хочуть вони зробити, щоб один день ми проснулися в Білорусі, а на другий день в Північній Кореї. Такого не буде. Ми, звісно ж, відстоїмо інтереси українців і скасуємо всі ці закони, і відправимо цю владу геть, і притягнемо в їх потім відповідальність за те, що вони знищували законодавство і Конституцію України.
Дякую, Леонід Ямусь.